Нога ліва. Вперше це сталося в мене з ногою, коли я йшла батьку купувати подарунок на день народження. Йому треба був стільчик на рибалку. На початку травня я йду, в магазин заходжу, а там отак на дверях перед дверима е, отака арматура стоїть. І я так сильно навернулася, ну, я так бігала, батько подарунок, в такому настрої. Я так навернулася, в мене таке аж тут опухше, на нозі таке осталось. Не ходила, е, картоплю копали, садили. Батько каже: "Ти мені вже зробила подарунок". Далі. Е, в сім'ї стався скандал. Я їхала з Києва, щось там якісь проблеми рішать там. Е, ну, таке, неприятності. Перенервничала чи що, я не знаю. Я виходжу з маршрутки з Київської і стаю на ногу і падаю, вона мене як ватна. Мене маршрутчик відвозить в лікарню. Сімашка, я думала, що може чи від інсульту, чи від чого воно, чи що я перенервничала. Мене прокапало, нога відійшла, сказала: "Йди додому". Потім, ну я вже сижу вдома. Нікуди не виходжу, в себе по дворі хожу, батько на доріжці траву косив, залишив серп. Мені треба було наступити на нього. Кажуть, що таке, така оця біда, розумієте, що оця біда з ногою через щось по материнській лінії, по якійсь жіночій долі. З сестрою посварилася і щось таке, я не знаю. Я не знаю, що це означає, вже не знаю, що це мене. Я вже втомилася.